В наявності шовк Армані двоколірний. Це витончений, легкий, тонкий, ніжний на дотик штучний шовк. Обидві сторони полотна можуть бути лицьовими. Одна сторона має гладку поверхню та благородний сатиновий блиск, інша матова з природним переливом. Склад дев'яносто сім відсотків поліестер, три відсотки спандекс. Ширина сто п'ятдесят сантиметрів, щільність сімдесят п'ять грам на метр квадратний. Тканина шовковиста, ковзна, м'яко драпірується, спадає м'якими складками. Не прозора, має легку еластичність по ширині полотна. Шовк сатин Армані ідеально підійде для пошиття вечірніх та повсякденних суконь, майок, блуз, костюмів, а також домашнього одягу. В магазині Атлас великий вибір шовку Армані. Код товару А тридцять вісім. Посилання на тканину в описі під відео.